Hallo! Вітаю на уроках «Німецька з Ангеліною». Сьогодні у нас Stunde sieben, урок сім, Meine Familie, моя сім'я. Слухаємо три рази з перекладом, а потім три рази повторюємо. І так вчимося говорити. Ich, я. Das ist meine Mutter. Це є моя мама. Sie heißt Віра. Вона зоветься Віра. Das ist mein Vater. Er heißt Дмитро. Це є мій батько. Його звати Дмитро. Слухаємо другий раз і запам'ятовуємо значення слів. Stunde sieben, урок сім, Meine Familie, моя сім'я, Ich, я, Das ist meine Mutter, це є моя мама. Sie heißt Віра, вона зоветься Віра. Das ist mein Vater, це є мій батько. Er heißt Дмитро, він зоветься Дмитро. Stunde sieben, урок сім. Meine Familie, моя сім'я. Ich, я. Das ist meine Mutter, це є моя мама. Sie heißt Віра, вона зоветься Віра. Das ist mein Vater, це є мій батько. Er heißt Дмитро. Він зоветься Дмитро. А тепер повторюємо, імітуємо інтуїтивно мою вимову. Stunde sieben, meine Familie, ich, das ist meine Mutter, sie heißt Віра, Das ist mein Vater. Er heißt Dmitro. Stunde sieben. Meine Familie. Ich. Das ist meine Mutter. Sie heißt Vira. Das ist mein Vater. Er heißt Dmitro. Stunde sieben. Meine Familie. Ich. Das ist meine Mutter. Sie heißt Vira. Das ist mein Vater. Er heißt Dmitro. Добре. Ви молодці. Вчитесь говорити німецькою і наступні фрази цього уроку. Слухаємо, запам'ятовуємо переклад. Das ist meine Schwester. Це є моя сестра. Sie heißt Соломія. Вона зоветься Соломія. Das ist mein Bruder. Це є мій брат. Er heißt Ярко. Він зоветься Ярко. Das ist meine Schwester. Це є моя сестра. Sie heißt Соломія. Вона зоветься Соломія. Das ist mein Bruder. Це є мій брат. Er heißt Ярко. Він зоветься Ярко.
Das ist meine Schwester. Це є моя сестра. Sie heißt Соломія. Вона зоветься Соломія. Das ist mein Bruder. Це є мій брат. Er heißt Ярко. Він зоветься Ярко. А тепер повторюємо, вчимося говорити ці фрази. Das ist meine Schwester. Sie heißt Соломія. Das ist mein Bruder. Er heißt Ярко. Другий раз тренуємось. Das ist meine Schwester. Sie heißt Соломія. Золомія буде читатись, до речі. Золомія. Das ist mein Bruder. Er heißt Ярко. І останній раз тренуємось говорити німецькою. Das ist meine Schwester. Sie heißt Соломія. Das ist mein Bruder. Er heißt Ярко. І останні фрази цього уроку слухаємо три рази, запам'ятовуємо переклад. Das sind meine Großeltern. Це є мої великі батьки, тобто дід, бабуся з дідусем. Це одне слово, яке означає Groß – великий, Eltern – батьки. Все разом це дідусь з бабусею, одне слово. Meine Oma heißt Оксана. Моя бабуся зоветься Оксана. Mein Opa heißt Roman. Мій дідусь зоветься Роман. Das sind meine Großeltern. Це є мої дідусь з бабусею. Meine Oma heißt Оксана. Мою, моя бабуся зоветься Оксана. Mein Opa heißt Roman. Мій дідусь зоветься Роман.
І останній раз вчимо слова. Das sind meine Großeltern. Це є мої дідусь з бабусею. Meine Oma heißt Oksana. Моя бабуся зоветься Оксана. Mein Opa heißt Roman. Мій дідусь зоветься Роман. А тепер повторюємо і вчимося говорити німецькою, перевіряємо, чи ми запам'ятали слова. Тренуємось три рази. Das sind meine Großeltern. Meine Oma heißt Oksana. Mein Opa heißt Roman. Das sind meine Großeltern. Meine Oma heißt Oksana. Mein Opa heißt Roman. І повторюємо останній раз. Закріплюємо. Das sind meine Großeltern. Meine Oma heißt Oksana. Mein Opa heißt Roman. Ми молодці. Ми з вами пропрацювали сьомий урок. Повторюйте його, будь ласка, скільки разів, скільки вам потрібно, щоб легко говорити ці фрази. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи цікаві вам ці уроки. І до зустрічі в наступному відеоуроці.